Привіт, друзі! Вітаю в черговому відео із сонячного Сінгапуру. Мене звати Олександр, і тут на моєму каналі Ми Скрізь я висвітлюю життя у різних країнах. І сьогодні ми з вами поговоримо про одне із найцікавіших і найсмачніших явищ Сінгапуру – хокер-центри.
В цьому випуску хокер-центри. Що це таке і чому вони такі популярні? Лау Пасат – один з найстаріших хокер-центрів, де він знаходиться і чому кожен турист повинен відвідати його хоча б раз. Давайте дізнаємося.
У ранніх 1800-х роках люди, що продавали їжу на вулицях Сінгапуру, стали відомі як Street Peddling Hawkers. Peddle – торгувати або бути розносчиком, hawker – лоточник або розносчик. Тобто хокер – це людина, що продає товари неформально у публічних місцях, зазвичай вигукуючи, щоб прорекламувати свій товар. Хліб, м'ясо, риба, пахлава, тапочки. Ця культура була започаткована ранніми мігрантами, що продавали швидку доступну їжу на вуличних тротуарах, міських площах та парках. Будь-де, де вони могли влаштувати свої імпровізовані кіоски. Хокер-центри ж з'явилися в 1970-х роках їм на заміну.
Хокер-центри. Вони походять з Сінгапуру. Це різновид вуличних закладів громадського харчування під навісом в Південно-Східній Азії з численними кіосками з їжею та місцями для її споживання.
Оскільки продавці їжі торгували просто на вулицях у не дуже чистих умовах, щоб зробити місце чистішим і забезпечити кращі гігієнічні стандарти, уряд Сінгапуру створив ці центри, де кожен міг би насолоджуватися смачною їжею в чистих та безпечних умовах. Перш ніж продовжити, друзі, хочу нагадати, що триває війна проти нашої країни. Тому наполегливо закликаю всіх активно підтримувати Сили оборони України. Знайомих, що приймають безпосередню участь у бойових діях, фонди. Ми мусимо зберегти якнайбільше життя та здоров'я наших співвітчизників. Дякую. До відео. Однією з найкращих рис хокер-центрів, або, як я кажу, харчик-центрів, бо тут продаються харчі, є величезне розмаїття кухонь. Тут можна знайти китайські, малайські, індійські, перенаканські страви та багато інших. Це справжній гастрономічний рай для будь-якого гурмана. Один із секретів популярності хокер-центрів – це доступні ціни. Тут ви можете скуштувати смачні страви за дуже невелику суму грошей, що робить ці місця улюбленими як серед місцевих жителів, так і серед туристів. Я розмовляв зі своїми колегами з Сінгапуру, і багато хто з них казав, що люди переважно тут не готують вдома, а харчуються, наприклад, в тих же хокер-центрах, бо ціни там доволі низькі.
Гігієна тут на першому місці. Уряд Сінгапуру суворо контролює санітарні умови в хокер-центрах. Кожний хокер-центр обладнаний туалетами та умивальниками, які утримуються із належним рівнем чистоти. А кожен кіоск має оцінку чистоти, яка виставляється на видному місці. Це гарантує, що їжа тут безпечна та якісна. Хокер-центр – це не просто місце для їжі. Це соціальні хаби, де люди збираються, спілкуються, діляться новинами та просто проводять час разом. Вони сприяють формуванню сильної спільноти і є важливою частиною культурного життя Сінгапуру. Деякі кіоски з хокер-центрів здобули міжнародне визнання, включаючи винагороди Мішлен. Наприклад, Танг Чай Сенг з Hill Street Tai Hwa Pork Noodle у 2016 році отримав зірку Мішлен. Це підтверджує високу якість їжі, яку можна знайти в цих центрах. А загалом Hawker Culture – це перше сінгапурське явище, яке було внесено до репрезентативного списку ЮНЕСКО із нематеріальної культурної спадщини людства 16 грудня 2020 року. До цього жоден з аспектів сінгапурської культури не отримував такого визнання. Ось і Hill Street Tai Hwa Pork Noodle. І отакі тут велетенські черги. В принципі, за мною ще багато людей, але це кіосок з мішленівською зіркою. І, до речі, оця літера Б, наскільки я розумію, вона відповідає за чистоту. Я зробив собі замовлення. Черга, як ви бачите, велетенська, за мною там купа людей. І вони по черзі просто викликають людей, щоб зробити замовлення наперед. Я собі теж замовив, заплатив і зараз буду далі чекати. Отже, як це працює? Ви приходите, за необхідності відвідуєте вбиральню, миєте руки, все зручно, все під рукою. Визначаєтеся з тим, що ви хочете з'їсти, і робите замовлення. Спокійно нямаєте у комфортних умовах і відносите тацю з брудним посудом і рештками їжі до відповідного стелажу із брудним начинням. Звичайні червоні таці до звичайних, халяльні, зелені таці до халяльних. Це дуже важливо. А зараз я знаходжуся, якщо не біля найстарішого, то принаймні біля одного з найстаріших хокер-центрів Сінгапуру – Лау Па Сат. Лау Пасат, що на діалекті хок'єн, значить старий ринок. Лау – старий, а пасат, що походить від перського слова базар, Ринок. Цей прекрасно відреставрований об'єкт культурної спадщини з чавуну був першим вологим ринком Сінгапуру, який існує вже понад 150 років з часів сера Стемфорда Раффлза, засновника Сінгапуру. Пізніше він був перетворений на відомий гурманський рай і з 1973 року має статус національного пам'ятника. Ринок досі залишається однією з найстаріших вікторіанських споруд у Південно-Східній Азії та однією з перших споруд, побудованих із збірного чавуну в Азії загалом. Сьогодні Лау Па Сат є одним із найвідоміших хокер-центрів, що пропонує сінгапурцям, а також туристам найкращі автентичні місцеві та міжнародні страви. Лау Па Сат знаходиться в даунтауні, робочому кварталі, або ж в старому місті, так би мовити. І тут на вулиці, що межує з Лау Па Сат, кожного вечора перекривається дорога і влаштовуються столи. А поруч смажиться і загалом готується розмаїта смаковита їжа, якою тут можна поласувати. Лау Па Сат обов'язково треба відвідати за нагоди перебування в Сінгапурі. Отже, хокер-центри – це справжній символ Сінгапуру, який поєднує в собі багату історію, культурне розмаїття та високу якість їжі. Якщо ви коли-небудь будете в Сінгапурі, обов'язково відвідайте один з цих центрів і насолодіться унікальним кулінарним досвідом. Дякую всім за увагу! Сподіваюся, що це відео було цікавим та корисним для вас. Якщо це відео вам сподобалося, будь ласка, поставте вподобайку, прокоментуйте та поширте його. І до зустрічі у наступних відео.